Так, що, коротше, знайшли ми обраточку на Хмельницький. Правда, дві точки завантаження, ну добре платять, треба їхати. До речі, отут от я працював, ну там трошки далі, коли жив у Львові. Так що якось так. Їдемо на... додому на Хмельницький. Щось мені аж спам'яталося, як я по Львову працював в таксі. Давай, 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 давай. Пожалуйста, пожалуйста, газку. Да, було файно. Я відпрацював у Львові конкретно, конкретно в таксі. Скільки ж? Напевно, місяців шість або сім. У мене Ланос на той час був. А потім я Ланоса продав і купив собі газельку. І на газельки вже пішов працювати по Україні. Газельку продав, купив Івеко. Ну там ще були машини, ну то таке, там Матіз, Тата. Да, спогади є про Львів. Дуже добрі, поганих в принципі і немає. Все було дуже чудово. Ну, обставини вийшли так, що я переїхав в Хмельницький. Ну, по-перше, Хмельницький трошки дешевше, чим у Львові. У Львові трошки дороговато. Ну то ладно. Катимо на другу точку завантаження. Вот такой клоун чорного ззаді дима за мною. Це просто треш. Та я в горку йду на першій передачі, тому що тяги немає. Так, що, ми вже в Хмельницькому. Сьогодні субота. Е, приїхав я вже на базу, е, підняв кабіну, подивилися зі знайомим. Получається, що трапилося по турбіні. Е, патрубок на інтеркулері лопнув хомут знизу. Я його одразу просто не побачив. І виходить, що воздух. В Дніпрі я просто я дуже сильно спішив, виходить, я цього не побачив. Думаю, тягнути, думав тягнути додому. Зараз вдома приїхав, обдивився заново. Так, воно і вийшло, що, ну, виходить, лопнув хомут. Зараз купили два нових хомута, поставили. Зараз виїжджаю на трасу, трохи передивитися. Турбіна почала дути і дує дуже добре. Але є проблема, що в інтеркулер Е, ну, получається, трохи вже там якогось гамна, получається, набрала вона. Зараз виїжджаю, щоб трохи продути її по трасі. Трошки навалити її треба, щоб вся сажа повилітала. Ну, а там будемо зараз дивитися. Так, виїхали вже тут на об'їзну. Ну, що я можу сказати? Іде вона добре. Турбінка працює, турбінка дує. Якби все добре у неї. Я би сказав, дуже добре. Соточку йде і все добре. Турбінка свистить як повинна. Так, ти що, я такий радий, що я не попав не на турбінку, не на форсунки. Просто два хомута по сто двадцять гривень, двісті сорок гривень, і проблема моя доволі таки вирішилася. Це дуже добре. Так що з турбінкою все добре. Е, єдине, що е, відірвало подушку на коробці, перекосило мотор. В понеділок буду купляти дві подушки коробки, міняти. І можливо, можливо, одразу в рейсик, якщо щось буде. Так що якось так. Так, усім доброго ранку. Сьогодні вже у нас понеділок. Вийшов з дому. Зараз йдемо на маршрутку. Їдемо на базу. Розвантажуємо одне замовлення. Одне замовлення розвантажуємо. Є у нас ще заявочка по Хмельницькому, швиденько робимо. І міняємо подушки на коробочки. Все покажу. Коротше, що з моїм завантаженням по Хмельницькому вийшов маленький просак. А що просак? Тому що я приїхав на завантаження. Все, ми домовлялися. І вимкнули світло. А вони там будуть вантажити кранбалка, у них немає світла. Е, сама така нормальна людина попалася мені. Тому що скільки я їздив по Хмельницькому, всі там фиркали, миркали. А цей замовник каже, все без питань, каже, я тобі оплачу подачу машини. І якщо можеш, після там дванадцятої дня все ж таки приїхати і забрати. Там бляха якась.
Я кажу, та, без питань, кажу, оплатите мені подачу машини, тому що мені їхати зараз на інакший кінець Хмельницька. Е, зараз поїдемо, помиємо машинку, заїдемо в магазинчик. Е, з приводу подушок запитаємося, тому що я написав Viber. Щось мені в Viber не відповідають. Відповіли, відповіли тільки е, техпаспорт, типу, скинь нам. Я скинув техпаспорт, ну поки, поки нічого немає. Так що будемо міняти подушечки, потім, якщо у них світло дадуть, їхати вантажитися. Їхати вантажитися і знову машинку ставити на базу. Тому що по заявкам я щось дивлюся, я ще хотів цей тиждень відкатати, так як у мене шістнадцятого числа день народження. Ну, шістнадцятого числа ми поїдемо, ну як, ну, да, поїдемо зранку в Т Ц К з'їздимо, а потім вже будемо святкувати день народження, двадцять шість років. Ну, от таке. Все, їдемо на моєчку мити машину. Все, коротше, намиваємо цю андатру. Там бока вже постікали. Треба швиденько. І все буде гуд. Що, ми, коротше, вже розвантажилися. Та заявочка по Хмельницькому. Зараз будемо їхати на Дніпро. Ну, це вже буде, напевно, в наступній серії. На Дніпро поїдемо, напевно, туди і назад. Подивитись, на якій машині я поїду. Я думаю, буде все добре. Так що всім удачки. Якщо всім подобається, чи якщо всім сподобався відосик, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, буде, буде багато цікавого. Так що всім удачки.